Так, дивіться, знаєте, є біля житлових комплексів смітники в клітці, знаєте, такі, типу, щоб прості люди не викидали сміття, а викидали тільки ті, в кого є ключик від новобудови, знаєте? Такий окремий така клітка, показує, там викидають сміття люди, які живуть отам. Так, і я йду вранці викидати сміття, підходжу, і там в клітці стоїть тіп, який закрився там і показує мені. Я не спішу, може він сміття, може його викинули. Може його викинули, він хоче прорватися. Але ноль емоцій, шарите ніби? Пальцем відкривай, давай. Виявилося, він викидав сміття, викинув з ключами. Щось там ритися не захотів, просто чекав, щоб його відкрили. Добре, я його відкрив, так. Я просто... Але люди йшли, він там комусь ще махав, всі просто на роботу йдемо. Що мені сміття буде махати, я буду тут... Я хто такий? Я себе поважаю, я живу в новобудові. Так, поаплодуйте ті люди, яких бісять, коли їм дзвонять замість того, щоб написати. Люди, які дзвонять замість того, щоб написати, от, будь ласка, щоб ви розуміли. Так, мене страшно бісять, знаєте, типу, тому що для того є меседжери, я ввечері написав таку плахту, відправив, і вранці в 8 мені телефонує незнайомий номер і каже, ви там мені стільки понаписували. Я щось не буду то навіть читати, розказуйте. Я тому написав, що не хочу з тобою говорити. Може, ти просто не вмієш читати. Так, а є люди, які вибирають балаканину замість писанини? Я від тебе не чекав.
Да, на ніж в спину.
В чому справа? Так, <laughs> я... Чому дзвониш?
Лінь писати.
Лінь писати? А говорити? А якщо, ну добре, якщо ти незнайомі люди, ну ти не знаєш їх, ну,
Ні, незнайомим то да, але коли такі простирадла, то краще проговорити, ніж
проговорити? Ну, розмови не скріняться. Так, є інша крайність. Люди, які за будь-якої можливості створюють чат, знаєте, просто... Люба можливість створити чат, я його створю. Ми навіть могли двоє переписуватися, вирішити в четвер піти на каву, і тут чат. Саша, кава, четвер. І там ми теж двоє, і там...
Знаєте, ці люди, які створюють чати за любої можливості. У вас є компанія, 10 людей, і кожного день народження створюється новий чат без тої людини. І в тебе 10 чатів, і потім якийсь гуморист включається, знаходить якийсь мем в тіктоці і в кожен чат кидає. Щоб всі побачили і в інших. Кажіть щось, кажіть щось. На роботі нудно. Бля, те нема роботи. Твоя робота писати в чати. Так, дивіться, у мене ще така штука. Є в когось на районі, от і ви живете на районі в себе, ви вже знаєте, є смітники в клітці, там. Є в когось такий заклад, куди ви любите ходити, от такий біля хати. Є в когось, поаплодуйте. Але каву пити, бо в когось може бути це чарка до свята, такий заклад. Коротше, є один заклад в мене, і от я туди ходжу по будням, там тільки я. Мені таке враження, що його для мене відкрили. От тільки я тільки туди ходжу, фантастика, нікого нема, супер, <laughs> не треба ні з ким говорити. Люкс, але коли я приходжу на вихідних, і там купа народу, і бариста себе веде так, ніби він мене не знає. Все, для мене вже нема столика. Шарите? Для мене я вже чужа людина, і думаю, старий, якби не моє американо по вівторкам, ви би тут закрилися. Ти маєш мене поважати, я маю заходити, маю тебе виганяти, блядь, когось ти йде. Ти вертаєшся в клітку до смітників, а пан Олександр йде пити своє американо. Коротше, знаєте, я ще заклади зараз спробую, бо я недавно в такому був, але спробую вам описати. Знаєте, такі заклади, які вижили по причині, що хтось дуже сильно любить випити і не має багато грошей. Знаєте, оці заклади. Так, зараз <laughs> оці заклади, які клієнтів цього закладу влітку обслуговують лавки в парках. Так, дитячі майданчики по ночам, оці заклади, знаєте, де ти проводиш час стоячи і локтями, як якорями берешся. Знаєте, ці заклади Едельвейс, Лілея, Калина, не знаю, як це все. Оце все, що там, де зараз айфони продаються. Але є заклади, які перемогли цей маркетинг і інстаграмну атмосферу, знаєте, типу, які вигризли своє право бути там, які вони вже не пропадуть. Я недавно був в такому закладі, ми прийшли з колегами. Знаєте, коли ти заходиш в той заклад, і атмосфера тебе бере за калитку з дверей. Ти тут будеш довше. Ти приходиш на ляді та панянка, ти кажеш, нам, будь ласка, 700, 3 гарячих бутерброда, 2 варених яєчка. І вона дивиться на тебе. Вам треба літру. І ти вже не такий впевнений. Ми кажемо, ні-ні-ні, нам треба 700. Ми кажемо, я тут не перший рік, хлопчики. До тих бутербродів треба літру. І ти ні-ні, ну нам треба 700. Вона каже, дід, за той столик не переживайте, якщо не доп'єте, я заберу.
І вона принесла в такому графіні, я дійсно думав, якщо ми не доп'ємо, вона потім прийде, просто вилиє в себе. Так, якщо ви розумієте, які це заклади я маю на увазі, напишіть і в вашому районі, місті, як такий заклад називався і чи він ще працює. Давайте поаплодуємо всім таким закладам. Так, а ми зараз експериментуємо з харчуванням, і нам додому привозять повний раціон на день. Знаєте, такий повний раціон на день, щоб, типу, розумієте, про що я говорю. Привозять сніданок, обід, вечерю, тобто все пораховано, все є. Такий бізнес хтось собі організував, напевно, зібрав всіх бабців, які люблять готувати, і вони все запаковують мене. Все, отакий в мене раціон з Ірою, все прикольно. І тут недавно в мене гостював мій такий колега з Хмельницького, Віктор Перунський, знаєте такого? Такий Віктор Перунський приїхав, побачив, каже, о, а що тут таке за лоточки? Я йому розказую, що то таки нам приїжджає харчування кожного дня, вранці, перед сніданком, приїжджають, він не прибуває. І що, ніхто ніколи не спиздив? Бля, перше питання, не скільки коштує, чи смакує, як ви додумались, що ніхто не спиздив? Я кажу, Вітя, ну перестань, ну не то століття, тут живуть не ті люди, кому треба моя їжа, про що ти говориш? Як ви думаєте, що сталося наступного ранку? Я відкриваю двері і бля, на кого я мав подумати? Ну на кого? Я думаю, я зараз відкрию ковдру, бля, з моїм булгуром, з котлетами, він з сирною запіканкою просто. Просто я думав, так він проводить час. Ми подивилися по камерам, і там видно, що це прибиральник викидає. Напевно, там забагато було калорій, і він викинув. Або десь потім біля мусорників з Вітєю з'їли. Я помітив одну штуку, зараз в суспільстві не такі речі хвилюючі відбуваються. Я зрозумів, не знаю, чи ви теж це відчуваєте, але, здається, нам всім з вами трошки бракує гніву на русню. Мені так здається. Є таке? Бо ми стратимо злість на владу, на корупціонерів, на поляків, які розсипають зерно, на депутатів, на політиків, які стелять бруківку, на колегів, які поїхали на Балі. Блін, згадайте себе 2 роки тому, як ми чисто ненавиділи русню, тому що в нашому серці не було місця для інших. Згадайте, як ми їх ненавиділи, коли не знали, що робити під час повітряної тривоги. Це б фантастика було. Я за те, що нам треба вернутися до того якось відчуття, бо якщо прийде русня нас мирити, це не той варіант. Все, всім гарного вечора. Па-па!